України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.
Не минають дні. Без СМС, написаних сльозами, без віри та чекання на вхідні, де скажуть: «Ми живі, ми поруч з вами». Боротись до останнього за вас, кричати так, щоб кожен зміг почути. Живе надія, коли плине час. Зник безвісти не значить, що забутий. Дорогі друзі, сьогодні ми зібралися на особливу подію – відкриття дошки надії та віри. Ніхто не забутий. Кожен, хто на цій дошці, частина нашої великої родини та нашої боротьби за свободу. На цій дошці обличчя людей різного віку. Тут зовсім юні хлопці, які мріяли про майбутнє і пішли виборювати його для себе та своїх ровесників. Ваше серце щодня б'ється між болем і надією. Громада завжди поруч, щоб підтримати вас. Запрошуємо присутніх уквітчати дошку стрічками надії та листами віри і чекання.
Я своя.